Всіх вітаю! Сьогодні прийшла чергова посилочка, ось така велика. І я вчергове випробую Укрпошту. Дійшло воно за 2 дні. 11 числа відправлення було в понеділок, сьогодні середа, посилочка вже на місці. Тут рослинки одного виду, трьох сортів. Зараз буду відкривати і подивимось. Тут гортензії. Ось таке пакування. Ого, величенькі. Я й не думала, що вони такі великі. На фото здавались набагато менші. Зараз буду діставати і оглянемо. Знову ж таки, не хотіла продавчиня відсилати Укрпоштою, боялася. Це так я під свою, так сказати, відповідальність сказала, що в будь-якому випадку я їх прийму. Ну, і, звісно ж, оплата була наперед. Тому зараз подивимось, які. Коробка велика. На силу влізла в авто, не хотілося було її класти. Тут позначки є, вверх. Ну, видно, що доїхало нормально, їх не перевертали і все з ними добре. Я зроблю скрін, якщо дозволить програма, і вставлю цю сторіночку продавчині. Ну і ось вийняла я ці гортензії. Дивіться, як зафіксовано все добре. Зараз я їх вивільню від картону і подивимось далі. Ну і покажу проміжне пакування. Дивіться, ніде земля не висипалась. Все чудово. Сорти всі підписані. Ось два Діамантіно. Два Діамантіно. Далі Скайфол. Скайфол такі. І Меджикал Кендал. Такі рослинки. Меджикал Кендал без горщиків. Вони були в горщиках, мабуть, але в коробку не влізло. Тому пані Оля, мабуть, вийняла їх, щоб просто компактніше вони стали і влізли в одну коробку. Так, ну і подивимось кореневу. Зараз. Зараз.
Ось обплетений горщик, гарна коренева. Ось така. Завтра буду висаджувати. Мабуть, на ніч замочу трошечки в корневіні. Ось теж така коренева Діамантіно. А ці все ж я помилилася, бачите, вони в отаких були вирощені, в таких пакетиках. Цей пакетик я не буду знімати, щоб не пересихала коренева, тільки низ розріжу. А це я в свій уже поставила, в свій горщик. Ось отака. Отака. Ямки я підготувала. Зараз заправлю. І все. Ось ще одна. Ось ще одна. Це у нас Діамантіно. Тому ось рослиночки мені дуже сподобалися. Сторіночку Фейсбук продавчині я вставлю. Ось мої красуньки, я ж не сказала вам по цінам. І так, на вигляд вони наче всі одинакові. Квіти більші у Скайфола. Можливо, тому вона дорожча. Скайфол по 300 гривень. Були заявлені як двохрічні. Вони всі дворічні. Ну, наскільки я питала, мені так сказали. А Діамантіно та Меджикал Кендал ці по 250 гривень. І так як я Укрпошту випробовую, і посилка, ця здоровенна посилка, оцінена була в 392 гривні. Але так як у нас є промокод на Укрпошту і зробили знижку, оплата була 290 гривень. Ну, не знаю, нова пошта дорожче б чи дешевше б взяла. Вирішили так. Тому дивіться, напишіть, сподобались вам чи не сподобались. Завтра буду висаджувати. А це я взяла порівняти зі своєю. Це моя найстарша гортензія. Я її саджала в 23-му році. Мені її подарували, і я її садила, ну, не знаю, яким таким тонюсіньким, два тонюсіньких пагінчика там було.
І так як вона трирічна, то ось ці гортензії, ну, нічим їй не уступають. Меджикал Кендал, вон стовбур навіть набагато більше, ніж у моєї. Ну і Скайфол. Тонкі, гарні, ну, вірніше, рівненькі, не тонкі, гарні пагінці. Ну, це моя така. Туї, да? Сильні в мене, дивіться, які. О, третій рік ростуть, тільки в цьому році почали хоч показувати, що вони ростуть вверх. А то сиділи на місці. Ну, звісно ж, прийдеться чуть трошечки видвинути цю. Ще вона посиде між ними. Ну, а наступний рік, мабуть, вже знайду їй місце або ж видвину її трошечки вперед.